Вже майже два з половиною роки українці живуть в умовах підвищеного стресу. Через часті тривоги, ракетні та дронові атаки ворога мешканці нашої країни потерпають як фізично у прифронтових містах, так і психологічно, навіть у віддалених від лінії фронту населених пунктах. Багато хто звертається за допомогою до психологів, але не всі мають таку можливість. Хтось не наважується зробити цей крок, а хтось не може собі цього дозволити з інших причин. Фахівці ж стверджують, що в складні моменти можна допомогти собі і самостійно, причому як у випадках пролонгованого, так і під час миттєвого стресу. У Міжнародний день піклування про себе, який проходить під егідою ООН, ми попросили психологиню Наталію Лебедєву розповісти про основні види самодопомоги.
Справа у тому, що допомагати собі – це доросла позиція. І сьогодні вона найбільш актуальна, тому що е, є е, періоди в житті, коли тобі погано, але тим, хто навколо тебе, краще, ну і можна компенсувати. Зараз погано <laughs> всім. І це треба розуміти і розраховувати на те, що е, хтось тобі зможе бути більш корисним, не треба, ми не знаємо, що з іншим. Тому доросла позиція – це я взагалі завжди і в кризис, і зараз це вміти допомагати, турбуватися про себе самостійно.
Необхідно бути свідомим у своїх діях у будь-яких випадках, використовувати знання про себе, розуміти свої власні внутрішні процеси та мотиви, що тебе, так би мовити, вибиває з колії. Лише таким чином можна впоратись з виникаючими психологічними проблемами, пов'язаними зі стресами.
І якщо ти знаєш, що ти дуже погано себе почуваєш після новин якихось, чи після того, що ти поспілкувався, побачив якесь горе дуже сильно, да, то, по-перше, це гігієна інформаційна, турбуйся, скільки потребляти того контенту, новин. По-друге, якщо вже таке сталося, тобі емоційно погано, не треба бігти і когось виливати все <laughs> на нього, бо іншому може стати ще гірше. Треба заздалегідь знати, що тобі допомагає.
Серед порад психолога прості речі, їх може виконати більшість громадян. Треба зробити для себе щось корисне та приємне, причому банально на фізичному рівні.
Прямо зараз згадайте, коли ем, раніше з вами траплялося щось погане, як ви справлялись з цим? Є насправді універсальні якісь такі заходи. Це турбота про тіло. Е, і поїсти можна смачненько, але не наїстися, знаєте так, а засервувати стіл, щось смачненьке приготувати, щоб це було довго. І от прямо погрузитися в те, що я допомагаю собі, я люблю себе. Це полюбити себе через кормління себе.
Допоможе також масаж, відвідування басейну або пляжу. Можна передивитись фільми в улюблених жанрах, але здебільшого, щоб вони не викликали додаткових неприємних почуттів, тобто не спостерігати за стражданнями інших людей. Такі поради актуальні під час переживання як довгострокових, так і миттєвих стресів.
Якщо ми все ж таки попадаємо у стрес, не, в який неочікуваний, да, то самопоміч, ну, залежно від рівня стресу, є така перша, перша базова, це повернутися до розуміння «я живий, я в тілі». Саме прості навички. Дуже поступово п'ємо воду і заспокоїмо дихання. Як це робити? Ковток і відчуваємо, як вода є в тілі. Тобто я живий. Дихання. Вдих як вийшло, а от видих довше, ніж вдих. Тобто і так хоча б десять разів.
Головний меседж цієї поради – повернути себе у стан «я живий та все добре». Треба дуже критично відноситись і до порад, які дають в інтернеті та соцмережах, говорить Наталія Лебедєва.
Якщо ви е, дивитесь якогось психолога, чи там коуча, чи мало як, і прям відчуваєте, що е, чуючи його, ви погана людина, все життя пройшло повз вас, ви нічого не досягли, що ну, все, життя закінчилось, не слухайте, це поганий психолог. Після гарного психолога, якщо ви так собі допомагаєте онлайн такими ем, прослуховуваннями, у вас повинно бути відчуття приподнятого настрою і бажання щось робити.
Може статися так, що ваші оточуючі також можуть відчути стрес і потребуватимуть допомоги. У такому випадку всі вище названі поради залишаються актуальними, і саме ви можете допомогти людині тим, що нагадаєте їй про всі поради фахівця крок за кроком, в тому числі про техніку «Я живий, я у тілі, все добре», або продихати проблему та зняти миттєвий стрес і відчуття психологічної напруги.